Жалко все одно. Пару штук є.
Новенько собі.
О, блін.
Дає трохи жизни, да?
А що, Сережка? Да це добре робить.
Пальці напухнуть тут робочі.
Сила!
Значить, як
Да, блядь, до доктора каже, ти лучше мені, блядь, ройцю, блядь, давай, після. Пустила, блядь, розпух, каже, блядь, треба до доктора, каже, хай, блядь, більшого зробить, каже, ні, лучше давай дороги купимо, блядь, сім'ю для пчол.
Нет, это поехала одна, я пробегает, уже потом и каже, что слушай, так и так.
О, а якщо тако спіймати рой цих?
Машину взял, говорит, без очереди. Вот там он может, вот там он может и матка
Вот там кучі он
А тут, да, вона, наверное, там куча.
там есть. Вот там может и матка.
А ну знімай, Сережка, подивимося. Є тут маточка чи нема?
Не струсив.
Ні, я не струсю, я дивлюся.
Ось середині там.
Ну да.
Є маточка. Ах, красива, Сережка.
А де
Диви, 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 диви.
Да, вон.
Диви, бачиш, яка маточка? Диви, диви.
Вон она, вон она.
Ага.
Красава, красава. Ах ти що. Все, дівчата наші.
Більше не буде там матки вже?
Ні, вже все одна.
А що, не може бути ще одної?
Ні.
Ну, треба все одно акуратно, на всяке, всяке буває, хуй я знаю.
Ах, маточка красива, да?
Я не побачив, я сюди подивився, і вона быстренько.
Ну, она чуть больше, и ты потом, и жопка, жопка красноватая.
Вона більша і така красава.